Наша зимонька зима сніг біленький принесла і усюди білий сніг покривалом білим ліг. Доброго ранку, невгамовні. Скажіть малята, яка зараз пора року? А як ви це зрозуміли? Що змінилося в природі? Білий сніг у парку пав, на дубочки молоденькі, на ялинки зелененькі, притрусив сніжком доріжки, всі горбочки й моріжки. Біло-біло стало в парку, так багато снігу стало, недарма зиму називають чарівною казковою порою. Іноді кришталева зима дарує нам справжні чудеса, які ніколи не залишаються байдужими. І от саме сьогодні, у цей гарний день, зима приготувала для вас малята. Один із своїх чарівних сюрпризів. Подивіться, будь ласка, довкола. Яке стало все навколо? Біле, пухнасте, гарне. Що ж, діти, сталося з деревами, коли прийшла зима? Як вона їх змінила? Вона їх крила білим покривалом. Подивіться уважно, чи встигли цього року приготуватися до зими дерева. Як вони це зробили? Так, правильно, вони скинули всі свої листочки. А подивіться, що зараз лежить на гілочках. Це сніг. Як же чудово виглядають дерева під снігом, вони ніби казкові. От і сьогодні я пропоную вам намалювати казкові зимові дерева. Але спочатку підготуємо наші пальчики. 1, 2, 3, 4, 5 Вийшли пальчики гулять Вийшли пальчики гуляти Разом весело їм грати Обернулись, посміхнулись І у кулачки згорнулись Ось такі славненькі пальчики маленькі Для цього нам потрібен Пендель Біла фарба Фарба Намальоване дерево Стаканчик з водичкою Ось такі зимові дерева вийшли у мене. А тепер спробуйте і ви поринути в цю зимову казку і намалювати чарівні зимові дерева.